Всім привіт! Мене звати Аліна. Я психологиня, наставниця, просто людина, яка живе це життя, створює його, насолоджується, любить, просто любить і допомагає іншим так само створювати, любити, кайфувати. І я хочу сьогодні поговорити трохи про внутрішню опору. І в основному я не буду казати такі загальновідомі інформацію, яку можете самі просто загуглити в інтернеті. Я хочу більше поділитись своїм досвідом, своїм баченням, деякі, можливо, нюанси вам додати. Да, що це взагалі таке? Чому це важливо? Чому нам важливі внутрішні опори, а не зовнішні? Тому що зовнішнє, да, це в першу чергу те, що в нас легко забрати. Коли ми ще маленькі, нашою зовнішньою опорою в основному являються батьки. В основному це саме людина нашої статі. Тобто, да, в мене це, наприклад, мама. А, ну, в кожного, <laughs> да. А, і після цього у нас поступово відбувається перехід. Дуже шкода, але в мене розрядилась моя камера, ви уявляєте просто. Ем, тому буду записувати з телефону, бо мені е, прямо зараз, знаєте, в потоці хочеться вам це сказати. Я вибачаюся. Потім приблизно ми починаємо більше спиратись, да, ось ці зовнішні опори вже починає більше переходити на суспільство загалом, на наших однолітків, особливо, да, в підлітковому віці. Для нас дуже важливою є думка вже саме суспільство, однолітків в основному, аніж, наприклад, мами. І ми більше спираємось на те, що скажуть вони, ніж же мама. Якщо коли ми маленькі, то ми більше спираємось, звичайно, на батьків. І далі вже з цього у нас відбувається повільний перехід в вже внутрішні опори, коли вони стають основою та нашого самопочуття, аніж зовнішні. Внутрішні опори – це те, що залежить тільки від мене, це те, що неможливо в мене забрати. Та бо зовнішні опори вони можуть зникати, і вони ніби, знаєте, якби не підпорядковуються нам, не завжди. А, наприклад, наші батьки, вони можуть загинути. І тоді у нас відбувається ніби крах нас. Суспільство нам також може просувати нав'язані різні думки. А, і таким чином ми не будемо відчувати щастя, бо ми будемо спиратись на те, що скажуть інші. А, ця думка для нас буде більш важлива, ніж те, що думаю я.
У мене не буде внутрішньої опори, на якої, на яку я зможу спертись, коли мені важко, коли е, суспільство каже, що мені треба робити щось інше і так далі. І коли ми не формуємо ось цю внутрішню опору, тоді дійсно з'являються різні тривожності, різна невпевненість в собі, певний страх майбутнього, тривожність через майбутнє. І загалом неможливо відчути себе повністю вільним, розслабитись, постійно якась така фонова напруга. І ця фонова напруга, вона, звичайно, що нам ускладнює життя і його трошки, якби, м'яко кажучи, псує. І насправді це не ставить, да, на вас хрест, не каже, що все життя закінчено, а внутрішні опори можна будувати. Звичайно, що якщо у вас відбулось певне якесь таке блокування та розвитку з цих становлень опор, то вам буде потрібно більше часу для того, щоб прийти сформувати здорові внутрішні опори, якщо ви, наприклад, зупинились ще на опорі на мамі. Саме тому важливо, щоб в цілому у дитини, коли вона маленька, були здорові батьки, тому що вони забезпечують ось цю екологічність опор дитини, єдиних її опор, які в неї будуть на цей час. Так само важливо, да, і в цілому оточенні, в якому ми виховуємось, в якому ми ростемо. Так само батьки відіграють важливу роль в тому, що вони вчать нас вже поступово спиратись на себе у якихось маленьких діях, маленьких рішеннях по типу того, там, яку кофту ти хочеш сьогодні вдягнути. Це вже також повільно, поступово, але такими цеглинками стає у нашому повільному зростанні. В цілому я нещодавно почала знову перебудовувати свої опори, і це в цілому регулярно варто робити, звірятися з ними. І це нормально, тому що, знаєте, можна спочатку прийти в терапію, коли ви відчуваєте сильну залежність від інших, ви відчуваєте, що у вас дійсно дуже хиткі внутрішні опори, ви не можете на себе спертись. Тоді ви приходите в терапію і будуєте, да, тільки будуєте внутрішні опори. А можна прийти вже на іншому етапі, коли вам це потрібно для особистого зростання, у вас начебто все добре, але ви хочете піднятися на ще одну сходинку вище, і вас щось зупиняє. Тоді ви можете прийти або до психолога, або до наставника, коуча і разом подумати, а як я можу забезпечити собі достатню кількість підтримки, щоб перейти іще вище, щоб зробити цей ривок. Ну, там, звичайно, може бути справа не тільки в опорах, да, але як один із таких факторів.
Переглядати це, повертатись, ще глибше розглядати кожну із сторін, тому що це такий процес. Ми в цілому не те, що можна, да, ось так от один раз вирішити і забути. Ні, ми постійно проживаємо якийсь досвід, який може щось цікаве в нас підіймати. Дуже цікаво це досліджувати, і ще глибше йти і пізнавати всю цю глибину, яку ми можемо пізнати. Бо насправді дуже багато всього ми не, не зможемо просто усвідомити, бо це неможливо. Тому в цілому я вважаю, що це великий дар, що ми можемо загалом пізнавати себе, щось там досліджувати. І класно, коли ви це усвідомлюєте і пробуєте це. Ось, прийти ось так от і просто сидіти, дивитись на все навколо, пити каву. Це одна з опор, але важливо розуміти, що це не база, да, не те, на чому все тримається, це просто е, те, що дозволяє мені зберігати цю опору як один із моментів просто протягом моєї буденності. Е, вийти і отак просто посидіти в день, навіть хвилин двадцять-тридцять, і мені е, стає краще, якщо я відчуваю себе якось розхитано, або взяти з собою каву, або нічого не брати, просто пройтись по вулиці, десь на природі. А, і це є опора, це вже є опора, це те, що вас не можуть напряму забрати. І ви знаєте, що от що б не було, я все одно можу вийти на вулицю, пройтись, пообіймати дерева, і мені дійсно стане легше, я відчую трошки такого а, успоко... заспокоєння і заземлюсь. В дитинстві у мене не дуже добре сформувались внутрішні опори, не, бу... не з'явилась ось ця навичка а, будувати собі цей фундамент, заземляти себе тоді, коли потрібно. І від цього з'являється занадто сильна залежність від зовнішніх опор, і вона є не дуже ем, безпечною, насправді, тому що коли немає внутрішніх опор, дуже легко у вас цю опору забрати і, знаєте, умовно, ніби знищити вас, тому що занадто сильно ви спираєтесь та тільки на те, що не залежить від вас, особливо, наприклад, зараз. Якщо ваша опора був ваш будинок, да, ви не знаєте, що може бути через якийсь час. Е, ось, тому якщо не сформувалася ось ця навичка в дитинстві, та саме на внутрішні опори також, то їх можна і треба сформувати зараз. Це не є щось, да, на що, на чому треба ставити якийсь хрест. Це просто те, що треба прийняти спочатку, повністю визнати і далі побудувати знову. Що я роблю регулярно, тому що внутрішні опори і зовнішні опори, вони змінюються, вони можуть змінюватись, і це те, що я регулярно перевіряю, поглиблюю ще більше і вважаю дуже важливим.
На мою думку, не можна сказати, що людина дійсно сформована, якщо вона не замислювалась хоча б жодного разу і не пробувала визначити свої внутрішні опори. А чому? Тому що тоді людина не може спиратися сама на себе, відповідно, вона не може мати своєї чіткої думки, вона не може чітко розуміти, що її, хто вона така. Тут немає місця і простору для відповідальності, для чесності із собою та з іншими людьми, тому що вона це не може затримати просто, да, тому що немає на чому, немає цього фундаменту. І для того, аби не рухнути, да, аби функціонувати, вона постійно це забирає, позичає ззовні. І така система, вона дуже деструктивна, як на мій погляд, бо загалом те, що зовні, воно, по-перше, да, нам не належить, це не завжди, далеко не завжди те, що ми насправді хочемо. Такою людиною легше маніпулювати, такою людиною легше управляти, змушувати робити те, чого вона не хоче і так далі. І, звичайно, що людям це може бути вигідно, які це розуміють. Тому може будуватись така система, коли дитині не прививають змалечку, да, ось ці ось маленькі такі дії, які в подальшому зможуть допомогти їй раніше прийти до своїх внутрішніх опор, зрозуміти це. І таким чином людина залишається, наприклад, на стадії залежності цього від суспільства, коли це зовнішня опора, коли ця думка є важливою, але неможливо опертись на щось всередині себе. І насправді так дуже важко жити, і це потребує дуже багато сил, дуже великої кількості сил, великої кількості енергії. Для мене це звучить сумно насправді. Ну і да, тут одразу виникає питання, а, а що ж тоді може бути моєю внутрішньою опорою, що це таке? І я зрозуміла, що я не можу вам просто зараз сказати, що ж це може бути, що ж це таке, тому що тоді це не буде вашою справжньою внутрішньою опорою, буде просто тим, що сказала вам Аліна, має бути внутрішньою опорою. І ви, я думаю, самі розумієте, що це не так працює. Але перше, це перший крок, перший такий дуже важливий крок, основа, це зрозуміти, які мої цінності, що для мене важливо, які мої цінності, на які я можу спертись. Наприклад, у мене це любов. Любов в загальному значенні, да, не тільки як до партнера, або як до там, майбутньої дитини чи батьків.
Любов загалом до світу, любов до життя, до себе, любов як стан, і в такому її максимальному, обширному, загальному значенні любов до всього. Це те, що мене дійсно тримає. Для мене це чесність, для мене це усвідомленість. Усвідомленість в будь-яких почуттях, в будь-яких станах, які я переживаю. Я все одно їх усвідомлюю, приймаю і не втікаю кудись, а, а тому що я ціную, да, те, що я усвідомлюю цей свій стан, я в ньому залишаюсь. Ну, це, да, от такий початок. Але у вас це може бути щось зовсім інше, щось зовсім своє. І немає такого, які внутрішні цінності є поганими, які є хорошими. Вони є ваші і не ваші. А тут важливо, да, також не засуджувати інших і не думати, що от у мене класні внутрішні цінності, а, а в неї якісь вони не дуже, якісь дивні. <laughs> А, ось. Ну, але, звичайно, що далі в процесі доволі індивідуальним, унікальним, і в цьому його вся сила, творчість і мистецтво, тому що для мене будь-яка людина – це щось інше, абсолютно різне. А, і да, у нас є якісь схожі моменти, схожі проблеми, стани, але все одно ось ця загальна історія, вона є унікальною, вона є притаманною тільки вам, або моя історія притаманною тільки мені. Ем, і це а, дуже класно. Це робить нас е, нами загалом. Бо якби у нас було все однаково, да, то це було б зовсім не цікаво, ми б все знали, до всього були б е, якісь готові стратегії, які підходять абсолютно всім, і, ну, що, що б це було таке. Тому пробуйте цінувати загалом е, вашу історію, історію вашого життя, вашої особистості. Це насправді унікальне, унікальне явище. Ну, а також я проводжу свої психологічні консультації, тому ви можете написати мені в інстаграм. Силочка, посиланнячко буде під цим відео. І також, якщо вам цікаво, ви можете підписатись на мій інстаграм, написати кодове слово, і я вам надішлю посилання на одну лекцію, яка вам допоможе у питанні, яке ми сьогодні з вами обговорювали. А з вами була Аліна, і до, до зустрічі! Я вам раджу підписатись на цей канал, тому що тут дуже цікаво буде, дуже щиро, по-справжньому. Це те, що буде трошки дарувати вам таке відчуття тепло і любові всередині. Я в це вірю. Все. Па-па.